Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келі, які є унікальними. Регі та Габі запускають повітряного змія. Раптом починається гроза, що своїм гуркотом лякає їх. Поки друзі ховаються, повітряний змій зникає у темних грозових хмарах. А що відбувалося далі? Тож послухайте розповідь. Повітряний змій Регі. Семі подарував Регі повітряного змія на день народження. Це був справді барвистий змій, яким так і хотілося пограти. Повітряний змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Спостереження за повітряним змієм і його плавними красивими рухами дуже заспокоювало Регі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру відніс повітряного змія геть. О, ні! У розпачі закричав Регі. Єдине, що було видно, це небо, вкрите хмарами, поміж яких загубився повітряний змій. Регі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляк та притиснувся до землі. Зі страху Габі вискочила з нори. Вона, як і Регі, теж боїться грому. Мені не подобається, коли гримить, тремтячим голосом сказала Габі. Регі побачив, як Габі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав усе сильнішим і сильнішим. Регі та Габі почули знайомий звук, що доносився зі стайні.
Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло та сухо, вигукнув Семі, і двоє друзів побігли до стайні. Згодом сонце потроху почало виблискувати із-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула. Раптом двері будиночка Ізі відчинилися. Погляньте, яка калюжа! Вигукнув Ізі та почав бризкати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів. А слідом за нею почали бризкатися Регі та Семі. А що це ворушиться в кущах? Запитав Ізі. Це Келлі, відповіли друзі, грайливо бризкаючи водою на неї. Досить! Роздратовано зашипіла Келлі. Мені не подобається, коли на мене потрапляє вода. Друзям стало прикро, що вони засмутили Келлі. Водночас Келлі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши. Вони ж просто хотіли погратися, подумала вона. Келлі заспокоїлася і вирішила приєднатися до гри. Келлі щодуху стрибнула в калюжу, забризкавши всіх друзів водою. Ваша правда, це так захопливо плескатися у воді та гратися, вигукнула Келлі, якій зазвичай подобається не залежати ні від кого та гратися наодинці. Погляньте, мій повітряний змій! Радісно вигукнув Регі. Разом друзі не тільки перечекали грозу, а ще й підняли настрій Келлі. І найголовніше, повітряний змій повернувся. Можливо, він теж ховався від грому. Під час грози Регі, злякавшись, закляк і притиснувся до землі. А що ви робите, коли вам страшно або ви хвилюєтесь? Друзі хотіли погратися з Келлі, проте це було не до вподоби. Чи траплялося так, що ваші друзі грали з вами в такий спосіб, що вам не подобався? Ця історія про те, що ви можете ненавмисно своїми вчинками зіпсувати настрій своїм друзям. Але завжди є вихід із складної ситуації. Я впевнена, що ви поважаєте та підтримуєте своїх друзів в будь-яких ситуаціях. А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте повітряного змія. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.